Ракета. На Кривой, да.
Чергова поїздка на Херсонщину розпочинається з ракет, які летять з південного напрямку. Втім, місцеві до такого звикли. Довгі місяці окупації проходили в незмінному супроводі канонади. Велика Олександрівка – не виняток. Тікаючи від Збройних сил України, росіяни у фігуральному сенсі спалювали за собою всі мости. У буквальному ж підривали. А це школа, яку окупанти перетворили на власну базу. На фасаді красномовний наскельний живопис, стиль неорашизм. Окопуючись у населених пунктах, росіяни намагалися усіляко помітити територію. Наприклад, лишали ось такі автографи. Все говорило про те, що загарбники планували лишитися тут надовго.
Вони йшли по вулиці до кожного двору. От, багато людей з автоматами і питали, чи не приходив хто чужий, чи не забирали їжу, чи не турбував ніхто. Потім уже так в розмовах із місцевими ми здогадалися, що вони шукали своїх дезертирів.
Попри все, місцеві трималися. На початку навіть виходили на мітинги.
Два чи три чи чотири рази, я не знаю, донька ходила там. Ну, вони предупредили, що обстріляли будинок культури, сказали це за те, щоб ви не виходили. Не виходьте, то що кожен раз ми будемо щось розстрілювати.
Проте люди все одно продовжували опір, партизанили як могли.
Наблюдали з вікон, скільки поїхало, рахувало, скільки приїхало. Дзвонили, дзвонили мене. Ну, не хочу казати, зв'язок там був, я говорила.
Нашим військовим?
Да.
Їдемо далі. На черзі Мала Олександрівка. Перед очима вже звична картина зруйнованого села. Та навіть в окупації мешканці намагалися зберігати бойовий настрій.
Виганяла їх, бо кажу, чого приперся сюди, хто тебе сюди поселив.
Ви смілива жінка.
Мені кума з Львова то каже, ти взагалі, каже, я не знаю, <laughs> Носаком одного вдарила. Ні, поставив, що ви робили? У мене внучки 3 роки, він поставив свій рюкзак, автомат положив на ну, кровату тут розходну такий. Туди, кажу, ти що, ідіот, кажу, ти бачиш постіль. Взяла його вдарила таку ногою, він впав на землі. Він схватився, не поняв, що якась дурна тітка, мабуть. Садимо картошку, воно за сітку пішло, куди пішов? А це картошечка, ну що, не бачиш, що ми садимо картошку? А вам треба? Да, кажу, звісно ж, надо. Ви розумієте, якісь, я не знаю, ну, тупими не тупими назвати.
Нові й нові кілометри по трасі. На узбіччі понівечені автівки цивільних. Трохи далі масштабні руйнування. Ми у Давидовому Броді. Це типова картина для більшості населених пунктів Херсонщини, які тривалий час жили під окупацією. В землі ракети, а місцеві будинки нагадують скелети.
Ударилось туди в стінку, тут приземлилося, отак ось вперлося тут задньою частю. А в эту занавеску, ота взрывна часть, то ж носик там остався там, саме той конусний. Это. І це сюди залетіло все, і взрывна часть, що на осколки замоталося отак, отут це було і дим. Так що уціліло все, бачите, нічого страшного.
В цей час ви де були?
Я в кухні літній був.
У тих будинках, які дивом вціліли після обстрілів, мародерили окупанти, тягнули все, що бачили.
Я дивилася племянника дом. Так приходять, відкривають. Утром приходжу, скрізь відкрите, все розкрите, вікна побиті. Ну, в общем, хазяйничали. Там, де було вино, знаходили, в погрібах лазили, там, де вино знаходили, все повисмоктували. Велосипеди всі побрали, скутера побрали, машини побрали. Ну, що хотіли, те й брали. Ну, що можна сказати чоловіку, який прийшов з автоматом?
Хоча на словах все виглядало інакше.
Нас сохранять собирались, от кого только непонятно. Чужих спрашивали. Говорю, пока вы не пришли, чужих не было, были все свои. Вы пришли, стали чужие.
Чужинці намагалися будь-що отримати дані тих, хто втікав від руського миру. В місцевих свої версії навіщо.
Вони фіксували документи всі, хто виїжджав. Другий раз у людей просто перефотографували. От, допустим, виїжджаєш, паспорт, там документи на машину, права, все це. І все, їм нічого не треба було. Кажу, а для чого вони? Кажу, оце ж буде референдум, у них готові дані є, і для чого їм люди.
Здається, росіяни дуже серйозно ставилися до контрнаступу української армії, облаштовували складну систему захисту, в буквальному сенсі заривалися у землю, у якій, до слова, зараз дуже легко знайти боєприпаси, як от цю бойову гранату.
Система бліндажів розташована поблизу в'їзду до населеного пункту. Справедливості заради локацію обрали недаремно. Тут добре проглядається Миколаївська область, Велика Олександрівка та дорога на Кривий Ріг. Російські мрії лишилися мріями. Їм таки довелося втікати. Жителі Давидового Броду згадують, не одразу повірили, що це правда.
На другий день я чую десь говір. Я так виглядаю з кухні з літньої, коли йде солдат, а я кажу: "А ви хто?" Тихенько. А він каже: "Українці". Я кажу: "Слава Богу".
Зараз жителі Давидового Броду обережно видихають після понад піврічної окупації. Навчилися згадувати страшне минуле з посмішкою. Позитив, кажуть, наше все.
Приблудилася одна лошадь, де вона, не знаю, десь це, ну була приблудилась, підкармлювали її все. А тоді козьол, і він такий, ну, б'ється дуже. Так наш сусід взяв і окрасив йому один рог, що це ж наш козьол. Один рог у жовте, а другий рог у голубе. От, нашими цвітами флага. Так наші солдати українські навіть фотографувалися з ним.
Як то кажуть, хоч козьол, але наш.
Наш український.
Про таке тут тепер можна говорити не пошепки. Давидів Брід вдома, в Україні.
Любіть Україну свою, любіть її. В години люті, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Олег Ендрексон, Олег Каплій. Постфактум.